Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогодні пропонуємо вашій увазі квіз, присвячений Дню Святого Валентина. Ваше завдання – вгадати романтичний фільм за сценою.
Давай, хлопці, налягай! Вугілля! Більше вугілля в першу піч! Пасажири? А ви що тут робите? Вам не можна сюди! Тут небезпечно!
Так тримати! На нас не зважайте! Ви молодці! Отак і працюйте!
Може, це неспроста?
Навряд чи.
Я теж так думаю.
Де моя тачка?
Притули до підборіддя.
Це?
Так. Голова стане антеною і заробиш рак, але машину знайдеш нараз.
Що?
Житимеш менше, але доїдеш швидше. Те на те й виходить.
Звучить жахливо.
Лише припущення.
О, ти справжній... Підкажи слово.
Лицар в сяючих обладунках?
Дивак.
I like to go out,
Що як мені знадобиться поїхати з хлопцем на весь вечір? На побачення.
but I can't
Але яке ж це побачення, якщо ти весь час поруч зі мною?
be with me every minute. I mean,
Ну, а потім він захоче запросити мене до себе.
are you going to come too?
Ти підеш разом зі мною?
So,
Тому
the only thing I
я змушена призначити побачення тобі.
Я думав, я допомагаю йому отримати те, що йому треба.
Що, гематому?
До речі, привіт.
Що?
Я тут.
Що ти тут робиш?
Щезаю, ти ж сказала, щезни.
Правильно.
Я мусив розказати тобі, але ти теж далеко не всім зі мною ділилася.
О, ні-ні-ні, тільки не треба перекручувати.
Я говорив з Мінкою. Вона розповіла про книжку.
І що?
Те, що ти зробила, це шиза. А як щодо всього іншого?
Слухай, я би сама зізналась тобі про книжку.
Як щодо Дзена? Як щодо Тео?
Ви нервуєтесь?
Ви мене лякаєте.
Я знаю. Їжте.
Ви безцеремонний.
Усе має бути по-моєму.
Дуже нудно, як на мене.
Розкажіть про свою сім'ю.
Про сім'ю? Що ж?
Даруй, що ти сказала?
Сказала, що зараз буду.
А що в тебе там? Що ти ховаєш?
Нічого.
Знаєш, мені не потрібна наркоманка. Я так не граю. Одягайся, бери гроші і йди.
Слухай, я не наркоманка, я зав'язала ще в 14 років.
Що це? Ну що це?
Зубна нитка?
Так, ну то й що?
Це тобі, решту залиш собі, але пообіцяй, що витратиш все сьогодні.
Ти знаєш, що це обман?
А вже ж, так, люблю віддавати те, що можу. Знаєш, матеріальне мене не дуже цікавить.
За винятком випивки, бурито, наркотиків, цукерок.
Так, я не пуританин.
І сексу, мабуть. Ти спиш тут з іншими?
Чудове запитання.
Ти можеш, так?
Можу, але це дуже непросто.
Патрік каже, що я в них схожа на лепрекона трансвестита.
Це м'яко кажучи.
Не посміхайтеся так.
Чого це?
Бо я не знаю, до чого це ви.
Чому твої смаки такі екзотичні?
Це ви про що?
Вони не тутешні.
Чому?
Тому що це місце для тих, хто давно втомився жити. Усім тут здається, що розваги – це в місцеву бібліотеку сходити у вихідні. Ти маєш бути не тут, ти маєш завойовувати світ, красуватись у своїх туфлях перед самцями.
Якщо дозволите, я пораджу вам до риби біле бургундське вино 74-го року.
Ні.
Чому?
Тому що у 74-му році град знищив весь урожай винограду в Бургундії. А яка у вас риба?
Короп, пане.
Короп. Тоді краще біле мозельське вино 76-го року з винограду, що ріс на лівому березі.
В такому разі я рекомендую вам замовити мозельське біле вино 76-го року з винограду, що ріс на лівому березі.
Слухай, усе гаразд, повір мені. Просто нам із Саллі треба поговорити про все.
Добре, що у вас все гаразд, бо у мене ні. Ми гуляли з тобою удвох всю ніч, Алекс. І це в той час, коли твоя подруга чекає дитину, а ти про це мовчиш.
Облиш, Розі, нічого не сталося, ми просто гуляли.
То для чого ти мене сюди запросив? Погуляти?
Я хотів тебе бачити, ми ж друзі, мені бракує тебе.
А може, тобі потрібен був хтось з минулого, щоб сказав правду?
Нічого я вже не хочу. Я звалюю.
Не смій мене кидати!
Не смій гарчати мені. Ти ж знаєш, мене це бісить.
Кетрін Мерфі?
Щоб я здохла, Девлін Адамс.
Та сама Девлін, яку ти робиш.
Що ти? Це ж моя найкраща подружка Девлін.
Де б ми зустрілись, як не тут? Треба ж такому статись. Хто б подумав, що тебе можна тут зустріти?
Боже, ти прекрасна. Смілива. Якби ж я міг торкнутися.
Сніг пухнастий.
Наш будинок. Наш будинок. Ходімо.
Стривай, нам треба тікати.
Нас доганяй.
Клем, нам треба втікати. Треба втікати, чуєш? Клем, не час гратися.
Отже, можна починати?
Давай.
Я подаю.
Так, усе, ніякого тенісу. Ходімо в спальню.
А чому на диван? Це менш емоційно.
Там краще освітлення. А оскільки ми просто друзі, я можу не соромитись свого тіла.
Перестань. Ти що? Ти дуже гарна. Тобі нема чого соромитись.
От бачиш, зараз у тобі буяють емоції, щоб такого більше ніколи не було.
Вибач. Привіт.
Вибач. Боже, Ліз, ти чарівна.
Дякую. Пола, на моє щастя, поїхала з офісу, і я таки здійснила свій план під кодовою назвою «Святковий вигляд за півгодини». <laughs> Ти теж дуже гарний.
Я думав, що...
Що?
Пробач.
Ти хотів щось?
Кажи ти. Ні-ні, ти перша.
Ні, будь ласка, ти перший.
О, ну добре, ти не хочеш бути агентом?
На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Також будемо вдячні за репости наших відео у соціальних мережах. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!